Оточення є очікування якісь від нас. І я згадала, така тема зараз затронута, як в християнстві жінки заганяють себе в сором і в почуття провини, і в те, що я недостойна, я не така, як жінка з 31 глави притч. Це настільки, я настільки це бачу в християнстві, і я думаю, боже, це ж хтось колись десь хтось ляпнув з-за кафедри там десь чи де, і от воно пішло, що жінка має бути така, як от жінка з 31-ї притчі. Ми цю тему всі, в принципі, знаємо, але та жінка, знаєте, мала слуг, вона мала помічників, тому якби жінка, у якої п'ятеро дітей, яка живе зараз в нашому суспільстві, не маючи ні там підтримки, не маючи нянь, не маючи слуг, не маючи нікого, тобто вона сама бере, вона сама готує, сама цих дітей туди, того туди, того сюди, ну, вона просто не може бути такою. І от хтось зробив з цієї притчі культ, да.
Культ. Ви зробили культ, да? Поставили, іконізували, скажімо, да?
О,
Така стигматизація в іншу сторону, да? Що має бути ідеальна ось так, норма, отака норма.
да.
Але ж для чогось, для того, щоб це відбулося, що зробили найголовніше? Викинули контекст, правда?
О, да, у нас люблять з контексту повиривати, та, так.
Да, викинули контекст, взяли, культивували цю чудову ідею, а що ми так класно не попадаємо?
Що?
Порівняння – це ж найкраща методологія для виховання. Ми ж тоді зрозуміємо. Нам не дуже кажуть, який я є порівняно з собою, які в мене зростаючі навички, що я вже можу.
Я на всяк.
Да? Тобто нам не дуже загострюють нашу увагу на те, що як було, як ти, як стало, яка ти молодець, як ти продвинулась в своїх навичках, в своїй дисципліні або в своїм бажанні. Нам кажуть, щоб нам стало зрозуміло, да? Наскільки ти класна. Подивись на Машу, подивись на Галю.
Мгм.
І оця методологія виховання через порівнювання, да, вона нам дуже знайома, і тому нам класно ідеалізувати оцей культ, і тепер ми будемо так у всьому.
Мгм.
У нас цей радикал порівнювальний, він в нас є, він нам притаманен. Допоки ми не почнемо що? Ну, критично мислити, да? Бо допоки ми почнемо ставитися до усього, що відбувається в моєму житті, з запитом, а як це саме мені?